О Боже наш русий, синьоокий, воскреслий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе.
Великий день, одягнений весною, Спаситель світу воскреса. Відкрито двері до спасіння нам з тобою, зустрінем серцем постраждалого Христа. Христос воскрес, Христос воскрес, заради нас зійшов на хрест. Христос воскрес із неба дзвін, нас закликає бути з ним. Прийміть Христа в любові і вірі, Він любить нас, як батько всіх, щоб з ним зустрітися у вічності надії, вклонімось ранам його ніг. Христос воскрес, Христос воскрес, заради нас зійшов на хрест. Христос воскрес із неба дзвін, нас закликає бути з ним. Небесні сили в радості взивають, і херувими торжествують з ним. Земля в смарагди землю прикрашає, і жало смерті щезло, наче дим. Христос воскрес, Христос воскрес, заради нас зійшов на хрест. Христос воскрес із неба дзвін, Нас закликає бути з ним.
Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш закінчилась війна, скоріш прийшла воскресна пора.
Знову золотаве сонце сяє, та на серці спокою нема, бо на моїй славній Україні пожирає все страшна війна.
Ми усі живемо, а ніби вмерли, ніби зупинився час для нас. Кожен пам'ятає лиш слова ці: «Прокидайсь, війна розпочалась».
Хтось сказав, що братські ми народи, що єдиними були ми спокон літ. Та чому ж той брат на наших землях убиває, нищить, не щадить?
Вже весна вдяглась у свої шати, все навколо стрімко ожива, а ми свято віримо у перемогу і молимо, щоб скоріш вона була.
Наші воїни, ви справжні патріоти, кращих вас і годі нам шукать. Ви нащадки козацького роду, а він завжди звик перемагать.
Ворогу вас не подолати, бо у жилах у вас козацька кров. Ви на своїй вільній батьківщині йдете в бій за неї знов і знов.
Ви в бою за нашу Україну стоїте, не шкодуючи життя, щоб ми, діти, вільно могли жити, щоб свобода в нас усіх була.
Ми до Бога молитви пускаєм, щоб він вас усіх оберігав і скоріш до отчого порогу вас живими всіх нам повертав.
Віримо у нашу перемогу,
бо за вас всіх молиться народ.
З нами віра, з нами правда,
з нами Бог.
Перемога вже не за горами, зовсім трішки треба почекати. Ми вас щиро просимо, тримайтесь, буде вам Ісус допомагати.
Напередодні свята Великодня розквітає писанковий цвіт.
Перемога всіх нас об'єднає, а надія кличе у політ.
Торжествує Воскресіння диво у вінку зворушливих пісень. Урочисто, сонячно, щасливо йде Великдень, йде великий день.
Тільки в Україні маємо ми з-поміж усіх націй таке слово «Великий день», що означає, коли Бог прибуде, то сонце зупинить Україну і три доби сіяти воно буде. Час того трьохденного сіяння буде козацьке Христове повстання і перемога України з Богом. Вірте у це, люди.
Слава нашій славній батьківщині!
Слава воїнам всім З С У!
Україно, йди до перемоги!
Прожени з земель своїх війну!
Долучаємо нашу щиру молитву до всіх молитов християн, особливо наших патріотів У Г К Ц і П Ц У. Христос воскрес, воістину воскрес! Воскресне Україна! Слава Україні і героям слава з Богом і Богородицею! У Великодню неділю двадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року з Івано-Франківська вітаю вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у дві тисячі шістсот одинадцятому фільмі «Поклик Христа і УПА». Найкраще побажання вам, дорогі мої, на Великодні свята. Дай Боже, щоб вони були веселіші і щоб скоріше був справжній сонячний Великдень Воскресіння героїв України з Великим Кобзарем і синьооким русим Христом Богом, карокою Пречистою Богородицею Марією, які, згідно Божих пророцтв, передань, будуть іти найперше над цим Хрестом, Хрестом Кобзаря на сонячній поляні, на Південному бульварі міста Івано-Франківська у четвер Божого пришестя увечері. За що Бог дав мені і деяким людям ще пророчі сни, особливо в ці останні роки. І щиро віримо, що це здійсниться, дорогі мої, дай Боже, саме у ближчі тижні чи місяці, в найважчому випадку до свята Спаса, до чотирнадцятого серпня, у кращому випадку в травні. Сталося скоріше все це. Черговий раз нагадую вам я, що від кожної побожної сім'ї, чи хоча б від кожного села Галичини, України, міста були запалені лампадки свічі там, де є чудотворні чотири хрести в Івано-Франківську, про які майже в кожному відео я показую вам, дорогі мої, то і відео. Пам'ятаємо, що кожен з вас, як сказала Пречиста Божа Мати, мов ті каплі води, долучається до потоку Дністра, що тече на південь. Не просто так Бог дав мені псевдонім Тер і звання козацького генерала та благословення стати явним провідником українського націоналістичного руху саме тридцять років тому назад, а явно це вже сталося в травні на свято Юрія. Числа в суботу, а далі сьомого в неділю, коли був проведений явний збір українського націоналістичного руху перший, та потім спільна з'єднавча конференція його з Івано-Франківським рухом. І я поєднав посади ті.
За Божим благословенням досмертно. А люди багато не вірять у це <laughs> чомусь, не довіряють. Проте вороги знають силу ту, що я за собою маю, Божу, і саме тому заблокували мене нині на Фейсбуці. Так, взагалі, що не видно моєї сторінки всіх тих дописів, які робилися за майже п'ятнадцять років діяльності в інтернеті. Подивіться відео моє, то я попереджував про те, що від Бога і Богородиці я знав, що так буде, і що це буде свідченням, що наступають особливо найважчі саме дні, чи тижні, чи місяці. Але не втрачаймо, дорогі мої, віри у те, що Бог бачить все, що Бог нам поможе. І так як сьогоднішній Великдень сьогодні неймовірно гарний, а тиждень тому назад після трьохденних великих снігів і спроби морозів, Бог дав прекрасну вербну неділю. Так Бог вербує нас під вербою оцею, де Він являється найбільше з Божою Матінкою Пресвятою, щоб ви були тут, люди, самостійно, коли мовчать про це священники, ви маєте серцем відчути, де вам бути у той час найважчий, коли ще більший буде наступ рашофашистів і китайців, корейців, інші події, з'ява вже Христа в світі. Покажіть все більше, що ви Божі діти, тримайтесь рідної землі, тримайтеся віри нашої, давньої християнської, спасенної, єдиної. І е, робіть те, що совість вам скаже робити добре і святе. Дійте самостійно, кожен як може, і разом неминуче переможемо. І хочу вам також нагадати я, що є у Христа такі слова, що коли побачите усі ті події злі, розправте плечі, піднесіть серця, бадьоріться, усміхніться, бо спасіння ваше близько. Нагадую вам ці слова, що в той час, коли ми знаємо, неминуче має ще більше наступати тьма сатани, ми маємо стояти. То смачної Пасхи вам, Божої все більшої ласки, і тримайтесь на краще, сподівайтесь та вірте в перемогу неминучу України з Богом і що Україну неньку на віки за Божим благословенням, як гетьман, як король, як президент очолить Тарас Григорович Шевченко, сонячно воскреслий, не з гробу, а щодо храму, що має зійти в Франківську, на вигляд до тридцяти років він буде, і так як вернуться інші Божі люди. Дай Боже, щоб скоріше сталося це, і станеться це скоріше тоді, коли ви все більше будете за це говорити, дорогі мої.
множите відео мої і постарайтесь приїхати сюди, де є чудотворні хрести в Франківську, де є дерева ті, які благословила Божа Мати своєї руки посадити. Серед них верба, що бачите ви, показую вам я, з руки Матінки Божої дана, посаджена у дві тисячі чотирнадцятому році, і явір клен, що росте у формі тризуба. І тризуб – це знак Пресвятої Трійці, дорогі українці. І дай Боже, в найкращому випадку саме до свят Пресвятої Трійці мають перемогти українці. Після зяви вже Христа, після страшних подій, спроб встановлення Всесвітньої імперії зла столицею у Києві, всесвітнім урядом, яким буде керувати, власне, двійник Антихриста Путіна. Але віримо ми, що Бог скоротить ті найважчі, найстрашніші дні. І дай Боже, що була та перемога чи в травні, чи в червні.
вісімдесят п'ятий псалом. Прихили, Господи, вухо Твоє і почуй мене, бо я немічний і убогий. Охорони душу мою, бо я відданий Тобі. Боже мій, спаси раба Твого, що уповає на Тебе. Помилуй мене, Господи, бо я взиваю до Тебе кожного дня. Звесели душу раба Твого, бо до Тебе я підношу душу мою. Бо Ти, Господи, благий і лагідний, і многомилостивий до тих, що призивають Тебе. Почуй, Господи, молитву мою, і вислухай голос благання мого. В день скорботи моєї я взиваю до Тебе, бо Ти почуєш мене, Боже. Немає між богами такого, як Ти, Господи, і ніщо не може зрівнятися з ділами Твоїми. Усі народи, що їх створив Ти, прийдуть і поклоняться Тобі, Господи, і прославлять ім'я Твоє. Бо Ти великий, твориш чудеса, Ти, Бог єдиний. Настав мене, Господи, на путь Твою, і буду ходити в істині Твоїй. Утверди серце моє у страху перед іменем Твоїм. Буду вихваляти Тебе, Господи, Боже мій, всім серцем моїм, і прославлятиму ім'я Твоє повіки. Бо велика милість Твоя наді мною, Ти визволив душу мою з пекла найглибшого. Боже, беззаконники повстали проти мене, і натовп сильних шукає душі моєї, і не мають Тебе перед собою. Ти ж, Господи, щедрий і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий і істинний. Зглянься на мене і помилуй мене. Дай силу рабу Твоєму, спаси сина раби Твоєї. І покажи на мені ознаку милости Твоєї, щоб побачили ненависники мої і посоромилися, бо Ти, Господи, допоміг мені і утішив мене.
Христос воскрес! Воістину воскрес!